Фетиш, хтось каже, дрочерство. Ну, можливо, хай буде так. За останніх з 21-го року, з 20-го 5 БМВ. На деяких їздив більше, на деяких менше. Е39 в седані, 3-літровий М57, Е39 523 газ, бензин. Потім був F25, службова, 3-літровий, вже NN мотор N57 і Е53 Дорест на М57 моторі. І от остання крайня, це Е70. Е70. От, сьогодні трошки більше року, як в мене Е7, Е70 з 3-літровим на двох турбінах, задня пневма, активна рульова, що говорили, геморойна. На сьогодні машина проїхала 63 тисячі. От є показники бортового, 350 сьогодні виповнилось. Купив її з пробігом 287 було на приборці. Ну, рідний, не рідний, ми не говоримо про те, що він рідний. Автівку я брав своїх, скажімо, знайомих, близьких знайомих. Більш-менш я знав історію машини. Там чітко сказали, коробка була поміняна там тоді-то, цепки мінялись, вкладиші підкидались. Тобто ну, ніяких сюрпризів з автівкою не мало бути. Автівкою я був аж до Сен-Тропе доїхав на цьому Е70. Обслуговував немало, вкладав, не шкодував кошти. Диски, диски тормозні, колодки, масла, фільтра. Що було саме критичне за весь цей період в рік часу, 63 тисячі активної їзди в різних режимах. Я машину, ну, в принципі, не жалію. Машина їде, як кажуть, турбіна крутить, Саша газує. Саме критично було, вона мені не завелась один раз. Як я обмивав покупку Е70, розрядився акумулятор. Я купив новий акумулятор, після того тьфу-тьфу-тьфу, з машиною по сьогоднішній день вона ні разу, жодного разу, я не бачив на ній чека, він є тут, <laughs> його не вирізали. Я жодного разу не мав ніякої абсолютно критичної проблеми з цією машиною. Два рычага дорогих, там вийшли щось по 5 тисяч, от таке. Патрубки тріскали інтеркулера, верхній, нижній, але вона не глохла. Да, вона почала диміти, пропала тяга, появився легкий свист, я зрозумів, що це патрубок, це замінилось швидко, без проблем. Один раз перетерся в проводці якийсь проводочок на активну рульову. Те ж саме, Поремонтував це. А знову ж таки, вона їхала, просто руль був твердим. Твердим і било ошибку по рульовій. Все. Це зробилося. От 63 тисячі, старий корч, стара БМВ 2008 року. Пневма завжди опускається, там щось, вона живе там своїм життям, я абсолютно туди не лізу. Один раз машина після шиномонтажа чуть переклонилась, просто електрик відкалібрував її, все. Абсолютно. Вернемося на минулі автомобілі. Є 53-й Дорест. Трошки жахнув мене, но і за віку. Там вилетіла одна форсунка, почала, виходить, вона давити, ну, не було давки на рампі, і вилетів ТНВД. От. Ну і потім вже наступному власнику вилетіла коробка. Опять же, коробка вилетіла із-за власника. Він в нейтралі її переводив на ходу, не знаю для чого. Ну, F25 від'їздив 45 тисяч, просто його розривали, трилітровий N57, розривали з маслом, без масла. Там це службова машина була. <clears throat> Його просто кончили тим, що встав колінвал із-за того, що з сальника колінвалу видавило масло, і людина їхала без масла, каже, та я до заправки дотягну. Є 39, 523 дорестова, оцей мотор 2,3, він там 2,5, М52, B25, по-моєму, він називається. Абсолютно з ним проблем не було. Чеки з'являлись, пропадали, бо це газ-бензин, якісь там лямбда-зонди, підсоси воздуху, це все устранялось. Ну, масла вона, до речі, не брала, не доливав. Вірте, не вірте. Ну, від'їздила вона так само без проблем, ні разу не підвела. Сама перша це була бляха в мене, да, оцей Е39 седан, ой, універсал, перепрошую, теж на М57. Ну, да, я на ній теж дуже багато наїздив, пам'ятаю, тоді був ковід, коронавіруси, оці всі діла, я лишився без роботи, і я на ній і таксував, і блаблакарив, ну, вкладав. То якийсь насос до качки полетів, то ці салінблоки цих H-образних рычагів ззаді, підвіска почала розлазитись. Ну, вона мала якийсь такий глюк, що коли мало топлива в баку було, там остання поділка, вона глохла. І ти її не заведеш без ведешки, ну, без бистрого пуска або без доливу солярки. Ну, я з цією проблемою так і не розібрався, так і продав. Ну, блін, це була бляха за 1800 доларів, на якій я лупашив по 3 рази Львів-Одеса. Вот такий досвід володіння БМВ. Висновки робіть самі. Мій висновок такий, що якщо береш машину з якоюсь історією, знайомих, скажімо, в клубі, в принципі, ну, я розраховував на якісь вкладення в цю машину, і я думав, буде гірше, але от Е70, Щоб там про нього не казали, це до рест. Не знаю, як там з рестом. Планую взяти рест. Будемо бачити, але БМВ їздить. Це комфорт, це якість. Да, може, в якійсь мірі шумка не така, як в Мерседеса, там, чи в мене був Таурек, наприклад. В Таурека прекрасна шумка була, але сама по собі машина мені не сподобалась. Пластиком, дребіжанням, пневма ця, ніби вона є, ну ти її не чувствуєш, не відчуваєш. Так що от БМВ, от таке собі дрочерство, фетиш. І БМВ — це любов, напевно, надовго. Ну, мені моя любов подобається. Я не шкодую про свій вибір і, скажімо, я не живу від СТО до СТО. Я туди їжджу тільки із-за того, що люблю цю машину і хочу вкладати в неї просто, от, там, скажімо, гарніші диски, гарніші тормозні диски, щоб ніякого бієння не було, щоб їх не крутило на калюжах. Просто дотримуватись регламенту там по рідинах. От такі справи, так що думайте, обирайте, бо вибрати свій автомобіль, коли ти любиш перебувати за кермом, коли ти часто за кермом, вибрати свою марку автомобіля — це важливо.